Від е, перестановки коштів ваших, так, заведення коштів до повністю доведення. Майте на увазі. Е, В Європі так не проканає, ніхто вам це не зробить, ніхто вам не продасть квартиру, будинок, якщо ви маєте готівку на руках і чи за крипту. Таке не канає. Тільки Дубай і тільки Грузія. І ще, можливо, якісь країни є. В Америці вам теж, до речі, так не продадуть. І чому саме Батумі? Реально місто забудовується, сюди інвестори прилітають. Самий найбільший інвестор з Дубаю, Емар, з... зайшов в Дубай, підписав вже акт, так, ну, про інвестиції на шість мільярдів доларів. І на фоні цього вже скаканули ціни і вже, блін, реально е, нормально так двіжуха почалася, але майте на увазі, що він ще не почав будувати і він не почав показувати взагалі свої проекти. Уявіть, якщо він почне показувати і рекламувати на цілий світ Батумі. А в нього можливість є. І ще саме головне, знаєте, чому він сюди заходить? Тому що тут реально великі, круті гори, природа офігенна. А, наприклад, в Дубаях такого немає. Тому ось ці інвестори, вони шукають таке місце, де і море, і гори, і природа, і все поєднано. А Батумі саме таке місто. І тим більше воно відкрите до інвестицій, і вони сюди без проблем заходять. В нашу агенцію прилітає інвестор теж з Дубаю.